Вітаю, друзі! Знову Валерій Клочок. Путін заявив, що Росія прагне завершення конфлікту в Україні. І він продовжив тезу, яку сьогодні вранці озвучував Лавров. Я про неї вже говорив, але Лавров там дещо ще цікаве сказав про Францію. Звинуватив Макрона в тому, що той займається подвійними стандартами. Цікаво, а чим займається тоді Лавров? Ну, власне, про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, коментар, підписка, вподобайка з вас. І також велике прохання долучитися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми вже там певну суму грошей зібрали, необхідно відремонтувати РЕБ, відремонтувати знову автомобіль, автомобіль ламається, доріг там практично немає, тому, друзі, велике прохання. п'ять, десять, п'ятдесят, сто, п'ятсот, хто скільки може гривень, посилання на збір в описі під цим відео. Отже, Путін заявив, що Росія прагне завершення конфлікту в Україні і сказав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжить Росія досягати своїх цілей С В О, усіх цілей так званого С В О. Але про ці цілі ніхто толком не знає. Де вони починаються, де вони закінчуються, Росія ніколи не поточнювала на цьому для того, щоб мати маржу і мати поле для маневру. Путін також повідомив, що Байден пропонував йому ще в дві тисячі двадцять першому році відкласти питання прийняття України до НАТО. Можливо, правду каже, а можливо і ні. Ну, Путіну вірити, собі не довіряти. Також він говорить, що Росія завжди дзеркально відповідає на удари по її території. Якщо буде необхідно застосувати більш потужну зброю середньої дальності, то він це зробить. Він вже справді це демонстрував, правда, використовував Орешник без бойової частини. Говорить, що запустили цю ракету у серійне виробництво. Поки що таких ракет не дуже багато. І повідомив також дуже цікаву новину про те, що Словаччина готова стати переговірним майданчиком щодо завершення війни. Ви знаєте, що нещодавно Фіцо був з візитом у Кремлі, нібито вони там обговорювали газ, бо ви знаєте, що ми припиняємо постачання газу з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і Фіцо дуже від цього потерпає, як він каже. І в тому числі вони і говорили про те, як може завершитися війна Росії проти України. У мене нема жодного сумніву, що Фіцо був таким собі передаточним числом, поштовим голубом, який передавав якусь інформацію від Орбана, читайте, від Трампа Путіну. Так, і конкретно він уже з'ясував те, яку ж позицію Росія може зайняти у переговорному процесі із Україною, звісно, за посередництва і Європи, і Сполучених Штатів Америки. Ну, а як бачите, можливо, навіть Словаччина буде переговірним майданчиком щодо завершення війни. Я особисто, до речі, вам скажу, цього не виключаю, хоча заява пролунала від Путіна. А тепер щодо Лаврова і його звинувачень на адресу Франції.
Лавров сьогодні зайнявся абсолютно очевидною інформаційно-психологічною спецоперацією і повідомив, що Франція пропонувала Росії налагодити діалог щодо України без участі Києва. Ну, це відверта провокація. Він говорить, що, мовляв, Макрон, а можливо хтось інший, не називає прізвище президента Франції, неодноразово зверталися до Росії по закритих каналах, пропонуючи налагодити діалог щодо російсько-українського конфлікту, як він каже, без участі України. Москва, як він запевняє, від контактів не відмовлялася і була готова послухати пропозиції західної влади, однак поведінку Парижу він вважає двозначною. Що він, власне, сказав? Без усякої України, просто діалог з українського питання, ніби порушуючи принцип, який Захід постійно повторює про те, що ні слова про Україну без України. І додає, у цей же час Франція навчає на своїй території українських військових та виступає за відправку європейського контингенту на Україну, як він каже. Ну, як на мене, це типова біполярочка. От просто як сказав, так і збрехав. Збрехав, коли говорить, постійно бреше. На превеликий жаль, такою рисою відзначається не лише Лавров, а й згаданий мною Путін. Тому те, що Путін сьогодні заявляв, справді до таких заяв треба відноситися дуже обережно і розуміти, що одномоментного рішення не варто очікувати, але процес реально запущений. І те, що Москва справді прагне заморозити конфлікт по лінії бойового зіткнення, ну, для мене більш ніж очевидно це, але умови, які висувають сьогодні у Кремлі, ну, вони справді для нас є неприйнятними. І от саме ці умови є предметом переговорів і Франції, і Москви, Вашингтона і Москви, тому що, друзі, нагадую, у Парижі відбулася тристороння зустріч між Зеленським, Трампом і Макроном. Ну, звісно, що Франція також долучена до цього процесу. Тим більше, Макрон нині активно займається створенням миротворчої місії у Європі. Ну, на перший погляд може видаватися, що зараз активність дещо зменшилася, але вона, друзі, зменшилася через різдвяні свята. Я вам говорив сьогодні і вранці, і по обіді, що інформаційне поле суттєво притихло, на відміну від російських ракет, які продовжують летіти нам на голови. А так, взагалі, чиновники святкують Різдво, тому активізацію політичних процесів ми побачимо уже після Нового року. Але, можливо, як каже Гордон, до Нового року навіть війна припиниться, точніше її гаряча фаза. Щодо орешників, також сьогодні видав на гора чергову феєричну ідею Лукашенко. Він говорить про те, що Білорусь розмістить у себе десяток комплексів «Орешник». І якщо у Москви буде бажання розмістити більше, то Мінськ готовий. В той же час Путін сказав йому, ну чекай, у нас навіть немає такої кількості, а ти вже хочеш розміщувати. Також не зростається. Тому і Лукашенко, і Путін, і всі решта прихвостнів путінського режиму, коли говорять про переговори, ще раз наголошую, до цього треба відноситися дуже обережно, але цілком очевидно те, що вони справді прагнуть заморозити війну. І Продовжувати провокації у Північній Європі. Чому продовжувати? Тому що сьогодні, ви знаєте, вже розслідується інцидент із пошкодженням силового електрокабелю, який з'єднує Фінляндію та Естонію. Сьогодні Фінляндія вже почала перевіряти танкер тіньового флоту Російської Федерації після пошкодження електрокабелю. Про це пише видання Financial Times. Це дуже старий танкер, який є частиною тіньового флоту Російської Федерації, і знаходиться сьогодні він у центрі уваги фінського слідства. Але дуже примітна, друзі, деталь. Ви, певно, чули, що там пошкоджений був нібито один кабель. Направду їх було пошкоджено чотири. Хоча Financial Times пише про три, але я вже зустрічав інформацію, що були пошкоджені всі чотири кабелі. Втім, у самій Естонії, Фінляндії кажуть, що немає ніяких проблем з електропостачанням, все, мовляв, буде добре. Але це відверта диверсія сьогодні, вчинена Російською Федерацією для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Північній Європі. І ще раз вам наголошую, справді Росія розглядає варіант нападу на Естонію, звісно, можливо, не класичного конвенційного, але гібридного. І про це звертаю вашу увагу, друзі. Чим далі, тим більше говорить, в тому числі і моїх колег. Тому хто не довіряє мені, ну, можливо, ви почуєте це від когось іншого з моїх колег, тому не дивуйтеся. Ця інформація все більше і більше знаходить підтвердження, що Росія дійсно планує напад на країну НАТО. І ті, хто навіть скептично до цього відносився, скажімо так, півроку, рік тому, сьогодні кажуть, да, така загроза доволі очевидна. Ну, так само, як і очевидно, що літак азербайджанських авіаліній збили саме ракетою Сил протиповітряної оборони Росії класу «Земля-повітря». Про це в уряді Азербайджані заявили, ну не те що публічно, але цю інформацію підтвердили виданню Євроньюз. І сьогодні весь світ про це говорить, що знову Росія збила пасажирський літак. Видання пише, що пошкодженому літаку не дозволили приземлитися в російських аеропортах, попри те, що пілоти просили про екстрену посадку, втім, їм наказали летіти через Каспійське море у бік Актау в Казахстані. Ну, я думаю, вам не варто пояснювати, чому саме так росіяни вчинили. Вони швидше за все сподівалися, що літак не долетить до суходолу, впаде в воду, ну і, як кажуть, всі кінці в воду. Але не так сталося. Уже навіть азербайджанські політики публічно вимагають від Росії вибачень за збитий літак. Депутат Меджлісу Азербайджану Расім Мусабенко заявив наступне, але заява така собі, трішки слабенька. Втім, уже сигнал дуже тривожний для Кремля. Що, до речі, Мусабенко сказав? Літак був збитий на території Росії у небі Грозного. Заперечувати це неможливо. Ті, хто це здійснив, повинні понести кримінальну відповідальність і має бути виплачено компенсацію. Якщо цього не станеться, то, звісно, стосунки перейдуть на інший рівень. На який – невідомо. Хоча я відверто вам скажу, друзі, не очікую ніякого напруження у відносинах між Кремлем та Баку.
Швидше за все, це просто закінчиться заявою з боку Росії, що ну якийсь рукожопий військовий оператор П П О просто-напросто не туди вцілив, ну і збили літак, ну загинуло тридцять вісім громадян Азербайджану і Росії серед них, ну з ким не буває. І на цьому інцидент вичерпається. Хоча, можливо, будуть якісь інші реакції з боку Баку. Знову ж таки, я думаю, що ні. І на завершення вам ще, друзі, одна цікава новина, яка стосується Ілона Маска, якого ви добре знаєте. Видання Аль Мундо іспанське пише, що Маска назвали людиною року, порівнявши його з Юлієм Цезарем. Пригадуєте, я вам нещодавно розповідав, як з цього приводу дуже нервується Трамп. І говорить, що за період його президентства у них підприємця-президента не буде, натякаючи таким чином на Ілона Маска, який дуже серйозно зростає в популярності. Так от, видання Аль Мундо зазначає, що вплив мільярдера вже практично порівняний із владою суверенної держави. Також там підкреслили, що дует Маска та Трампа здатний кардинально змінити США. Я ж думаю, що дуету Трампа і Маска скоро не буде, тому що їм буде замало двом у Сполучених Штатах Америки. А Маск буде готуватися до президентства вже наступного. Зараз це, звісно, може видаватися фантастикою, але є ще один дуже, друзі, примітний момент. В Ілона Маска є мати, яка дуже відома модельєр і дієтолог. І її називають секретною зброєю Маска у Китаї. І вона може сприяти розвитку його глобальних бізнесових і політичних амбіцій. Водночас у Пекіні вважають, що через матір Маска матимуть вплив на яструбину адміністрацію Дональда Трампа. Мати Ілона Маска, яку звати Мей, дуже чітко висловлює свої почуття до Китаю. От вона, зокрема, писала наступний твіт у жовтні. Китай настільки прогресивний у сфері доріг, тунелів, будівель, інфраструктури та портів, завжди вражає, коли я відвідую цю країну. І справді, у Ілона Маска є свій завод у Шанхаї, у Пекіні, дуже потужний. Там багато виробляється його автомобілів, які займають найбільшу долю ринку у всьому світі. І Маск буде зацікавлений у співпраці дружній із Сі Цзіньпіном. А от Дональд Трамп має дещо інше бачення, тому будемо дивитися, як будуть розвиватися партнерські, на перший погляд видається, відносини Трампа і Маска в майбутньому. Друзі, підписуйтесь на канал, долучайтесь до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!